Я вас вітаю. В кожному бізнесі є свої інструменти. В кожному бізнесі є свої інструменти. В нашому бізнесі також є інструменти. Але ті інструменти, які є у нас, їх дуже легко помістити в одному дуже-дуже такому, знаєте, місці, з якого ці інструменти дуже рідко випадають. Це наша голова. В будь-якому бізнесі, наприклад, там, в будівельному, там, по ремонту автомобілів, повинні бути інструменти. І ці інструменти коштують дуже дорого, дуже дорого. Коли дитина вчиться в школі чи в університеті, у неї є книжки, це їхні інструменти. Вони також коштують грошей. Реєстрація на всякі сайти, на всякі навчальні системи – це також інструментарій. Який же у нас інструмент? Самий головний інструмент, про який я хотів би з вами сьогодні поговорити, шановні друзі, це ваш досвід. Якщо у вас буде досвід, позитивний досвід, досвід, який ви пройшли самостійно, якщо ви будете знати не зі слів, а зі свого досвіду про певні речі, якщо ви отримаєте свої факти, це буде найміцніший фундамент вашого бізнесу. Дуже часто люди приходять в це підприємництво і перерозказують те, що десь вони почули, десь вони перечитали, десь вони побачили, але дуже багато людей не мають свого досвіду в цьому підприємництві. Який же нам потрібен тут досвід? Про який досвід я говорю? Про які інструменти я говорю? Дивіться, у нас буде декілька видів досвіду в цьому підприємництві. Перший досвід, ваш особистий досвід, ваше особисте ставлення до того, як веде себе Amway, до їхнього товару, до їхнього сервісу, до їхньої системи, до їхнього сайту. Тобто, якщо ви один раз розберетесь в своєму житті, що таке Amway, що таке товари, якщо ви розберетеся з багатьма продуктами з цієї системи, у вас буде свій досвід. І якщо цей досвід буде позитивний, якщо ви будете задоволені цим, я вам скажу, це ваша броня. Це ваша броня. Також ви можете отримати досвід негативний від кіля, від людей, які будуть навколо вас. Чому так? Тому що у людей, які знаходяться навколо вас, у них немає навіть 1% знань, які сьогодні є у вас. І ми дуже часто робимо цю помилку. Ми дуже часто спілкуємося з приводу тої чи іної теми з людьми, в яких навіть і йоти, навіть і відсотка немає знань, таких як у нас. Наприклад, ми з вами вже поговорили, наприклад, ви вже зареєструвались, наприклад, ви вже спробували щось, якісь продукти, вам вже щось доставили там і так далі. І ви все одно намагаєтесь слухати людей, які навіть ніколи в житті не робили того, що ви вже зробили. Розумієте?
Відкіля брати позитивний досвід? Позитивний досвід можна брати з власного використання продукту, власного спілкування з вашою верхньою лінією і так далі. Дуже часто люди для того, щоб отримати позитивний досвід з використання продукції, купують одну маленьку зубну пасту за 100 гривень, одну зубну щітку. От, і дуже щасливі від того, що це все у них є. А є люди, що роблять? Є люди, роблять таким чином. Люди перевіряють самостійно, яким чином робиться реєстрація, яким чином створюється клієнтський особистий кабінет, що таке проценти по бонусній таблиці, що таке кешбек, що таке купони. Тобто люди автоматично хочуть швидко зрозуміти, як працює система. Є люди, які хочуть від цього всього відійти і хочуть це просто почути, послухати, десь відкілясь інформацію взяти, щоб потім її перерозказати. Я вам скажу, це між цими людьми вставлені до системи, вставлені до справи величезна прірва. Величезна прірва. Чого я так говорю? То, що ми бачили за цей час, що ми в бізнесі, ми бачили багато підходів людських. Да? Були люди, які приходили в бізнес і казали: скажіть, будь ласка, що нам робити? Ми хочемо перевірити цю систему, як вона працює, що в ній не так, що в ній так. Тобто вони розбираються на самому старті. Для того, щоб ви не хвилювались, для того, щоб ви дуже-дуже швидко отримали свій позитивний досвід, Amway вам дає 90 днів гарантії на продукцію. Що це значить? Це значить, що ви маєте можливість зробити тест-драйв підприємництва. Ви тільки вдумайтесь, ви маєте можливість зробити тест-драйв бізнесу, той, який у вас є. І потім приймати вже рішення, правда то чи неправда. Люди роблять по-різному. Хтось робить тест-драйв, а хтось перед тест-драйвом ходить і збирає інформацію з усіх усюд. Як ви вважаєте, у кого виходить бізнес швидше? У того, хто пішов, назбирав інформацію від тих, хто нічого не знає, чи у тих людей, які вже на власному досвіді пересвідчились, що товар доставляють, що за це платять, що є кешбек, що є виплати по бонусній шкалі, що під вас підключаються люди, що ваша спонсорська лінія правдива, що вони нікуди не пропадають, що вони допомагають вам інформаційно. Тобто ваша задача і моя задача була на початку – набрати свій власний позитивний досвід з цього підприємництва. Для чого це вам потрібно? Це вам потрібно для того, щоб вас люди, яким ви будете про це говорити, сприймали серйозно. Коли люди сприймають вас серйозно, коли у вас є знання, коли у вас є правда. Основним інструментом в нашому підприємництві є ваш власний досвід і ваша правда. Тільки правда. Коли ви говорите про щось, що ви самі не перевірили, Навіть коли ви говорите стопроцентну правду, але ви її не перевірили на собі, це сприймається тією стороною як неправда. Як просто говорять, говорять, всі говорять, всі почули, десь щось бачили, десь щось, десь щось, десь щось, десь щось. Для того, щоб вам ніхто не зміг сказати, що цей товар дорогий, ви повинні самі перевірити на собі, дорогий він чи недорогий. Не просто взяти там десь, знаєте, інформацію з Ютуба, а перевірити на собі. Щоб ваша дружина сказала, що цей пральний порошок пере класно вашу білизну, щоб ваші оточуючі сказали, що це класна кава, щоб ваші знайомі сказали, що це дуже крутий чай, розумієте? Щоб ви зрозуміли, що ці енергетичні напої працюють краще, ніж ті, якими ви хоч колись користувались. Щоб ви зрозуміли це самі на своєму досвіді. І у вас на це є 90 днів, шановні друзі, 90 днів з моменту першого замовлення. Тобто на кожну продукцію у вас, на кожен вид продукції, на будь-яку її кількість, у вас є гарантія 90 днів. Це вам дає шанс перевірити цю систему на то, як вона працює, щоб ви не хвилювались. Дуже часто, дуже часто люди цю можливість не використовують. Вони входять в це підприємництво, знаєте, як в холодну воду. От ви хоч колись заходили в холодну воду, коли на дворі жарко, а вода холодна? Коли ти заходиш по пів сантиметра, да? Інколи буває, що людина навіть не зайде до колін. А є люди, які, ну, якщо вже я вирішив купатися, то я вирішив купатися. Бжум, і пригнули. Да? Така ситуація, такий приклад. В цьому підприємництві схожа ситуація. Якщо ви в нього будете заходити рік в цей бізнес, то ви, може, і по коліна не зайдете. А коли ви в це підприємництво приїхали, глянули, так, море, так прохладне, дивлюсь, люди плавають. Хтось зайшов і каже, все нормально, заходь, все в порядку, ви бачите, люди плавають. Чого вам в цю воду заходить по пів сантиметра? Зайшли, вирішили і поплили. Отака проста ситуація. Вам потрібен досвід з товаром, з багатьма серіями продукції, щоб ви розуміли, що тут не тільки є стиральний порошок і зубна паста, щоб ваша дружина знала, що тут є і дуже класні уходи за обличчям, що тут є дуже класна декоративна косметика. Це потрібно знати. І ще момент. Вам потрібно пересвідчитись в тому, що ваша спонсорська лінія, вона в системі, що вона в темі. І коли у вас складеться цей пазл, що все існує, що все працює, що ви тут не один, що тут є новачки, що тут є ті, хто вже дуже давно, що тут є ті, у кого є певне ставлення до цього підприємництва. І тоді у вас все складається дуже класно.
Я вам бажаю отримати з цього підприємництва дуже швидкий позитивний досвід. Чому? Тому що наскільки швидко ви починатимете, так само швидко і починатимуть ваші нові партнери. Чого? Того, що вони будуть вас дублірувати, копірувати і повторяти ваші дії. Як маленькі діти повторюють за своїми батьками. Я вчора зустрів свого знайомого, <clears throat> хлопчику 12 років. Він ходить точно так само, як його батько Юра. Точно так само. Походка та сама, погляд той самий. Чому? Того, що ми дубліруємо, копіруємо тих людей, які нас за собою ведуть. Так як ви плануєте тут за собою вести людей, будьте тими людьми, які мають класний позитивний досвід і дуже правильне, класне позитивне ставлення до справи. Бажаю вам успіхів, на зв'язку, всього найкращого, хороших вам партнерів. Разом ми можемо зробити багато. Все, пока, до скорих зустрічей в ефірі.